підняли на поверхню. Декому ці наші практи-, ці наші теорії буде як додаткове таке нагадування. Хтось буде згадувати свої, на свої навчання біології в школі, хтось вже торкався більш детально цієї теми. Але чому я запускаю ці, ці варіанти нашого заняття через теорію? Тому що все, що стосується нервової системи, все, що стосується болю, все буде пов'язано з нервовою системою в першу чергу. Нам треба розібратися, як це відбувається на фізико-хімічному рівні, тому що все тут в цій площині дуже сильно залежить, як ваш біль може вас покидати. Мембрана, на якій була тільки що така заставочка, ви бачили мембрану, вона складається з ліпідного бішару, а також білків і вуглеводів. Тут білки були таким помаранчевими. І на цій таблиці я хотіла показати, що різниця є між позаклітинною рідиною і внутрішньоклітинною рідиною по складу, по тим іонам, які знаходяться в їхній концентрації. Основна така різниця буде, буде показана зараз виділеним кольором: натрій, калій, іони натрія, калія, хлору, фосфати, а також знизу ви бачите білки, вони по-різному розташовуються в своїй концентрації за межами мембрани, плазмалеми, клітинної мембрани, де є позаклітинна рідина і внутрішньоклітинна рідина. І от таке питання, якщо ми з вами вже повторили, що є такі дифузія, дифузні процеси, які будуть природним чином переміщувати іони з одного боку, там мембрани, яка напівпроникна, а, наприклад, для води вона більш-менш проникна, а для таких елементів то вона менш проникна, напівпроникна, але все ж таки проникна. Як ви вважаєте, як може залишитися ця концентрація з одного боку такою, як вона є, якщо процеси дифузії існують в природі? Тобто ви можете задати собі питання, який механізм, а як можна залишити концентрацію іонів за межами мембрани клітинної в такої, в такій кількості? Що дозволяє це зробити? Відмінності в складі – це основний такий надзвичайно важливий процес діяльності клітини. Приблизно ця постійність, динамічна постійність, тому що це процеси, які відбуваються, дифузія, осмос і всі інші процеси транспорту через мембрану відбуваються водночас в різних напрямках з різними елементами. Але постійність – це про те, якої форми буде клітина, як вона буде обмінюватися з позаклітинним простором, елементами, які вона створює всередині своєї зони відповідальності, як вона ділиться з цим. І от важливий момент, щоб ви запам'ятали, що натрій більша кількість в позаклітинній рідині, внутрішньоклітинній рідині більша кількість калію.
А також зверніть увагу на хлор, ну і інші елементи, які я виділила. Спеціальний механізм іонного транспорту через ці мембрани якраз підтримує цю різницю концентрації. Дифузія – це процес безплатний, можна так сказати, за градієнтом концентрації, тільки через броунівські такі рухи, які мають іони і а, молекули води. А от тут потрібна вже енергія. І тому ми зараз знов звернемо увагу на різний транспорт через мембрану. Він є пасивний і активний. Активний через те, що десь брати треба енергію. Оця а, вітальна енергія, яку ми не помічаємо, тому що наше, ну, якби таке уявлення, що енергія поступає з поживними речовинами, через глюкозу, засвоюється А Т Ф, але ми її не помічаємо, хочемо <laughs> її витратити більше, щоб бути формою менше. <laughs> Подекуди є такі бажання, але я хотіла би, щоб ви помітили, що все ж таки для того, щоб всі ці клітинні процеси відбувалися в нашому тілі, і в тому ж числі нервових клітинах, нам потрібна енергія. Пасивний і активний, а в активному транспорті через клітинну мембрану. Пасивний транспорт – це дифузія, вона може бути простою, полегшеною. Подивимося зараз на малюнок з лівого боку. І е, тут висока концентрація, низька концентрація. До речі, зазвичай я чогось вирішила, що з лівого боку у нас внутрішня клітинна рідина. Ні, навпаки. Низька концентрація в даному випадку – це внутрішня клітинна рідина, внутрішньоклітинний простір. Неважливо, в принципі, ну, просто я помітила, що я в голові якось поміш... перемішала. Висока концентрація. Бачимо стрілочку, що в напрямок низької концентрації. Також за градієнтом потенціалу може це відбуватися не тільки через градієнт концентрації. І це вже буде називатися електрохімічний градієнт. І це все називається проста дифузія. Проста дифузія може бути полегшеною, і тут у нас буде тунельний білок, тобто ми бачимо, що за градієнтом концентрації, ну, в напрямку там, де його менше, передається через пору такий білок, який не змінює свою форму, як пора виступає, щоб перемістилася речовина в простір через мембрану. Також є переносник, білок-переносник, який ви можете побачити, що він змінює свою форму, і це називається конформність, тобто зміна форми. Слово конформність я вже якось казала, мені це нагадує конформізм, тобто підлаштування в більш широкому такому сенсі, загальному сенсі, що це таке? Підлаштування <laughs> під зовнішні обставини, в даному випадку неконформність, що стосується білків, це зміни їх конфігурації, форми в просторі.
Про полегшену дифузію ми сказали, також ми можемо сказати і про осмос, і про фільтрацію. Це теж пасивні, пасивні види транспорту через мембрану. Осмос – це, іншими словами, дифузія молекул води. Вони якраз будуть розчиняти той розчин, в якому більша концентрація цих речовин. Тобто, іншими словами, вода буде перенаправлятися в той простір, де натрія, наприклад, наприклад, більше, чи калія більше. І вона таким чином буде розчинювати цей простір. Це дуже важливий момент, тому що на цьому засновані багато процесів в нашому, в нашому організмі, і мені дуже хочеться, щоб коли ви це уявляли, коли ви слухали цю інформацію, ви начебто на себе так приміряли, що це не якась така хімія, яка тільки на дошці, і яка була вивчена в школі, а це хімія, яка відбувається в ваших клітинах. Домашнє завдання одразу. Подумайте, пошукайте інформацію джерел натрію, іонів натрію. Я думаю, у вас, можливо, одразу відповідь знайдеться, іонів калію. І наскільки важливо, щоб ця рівновага була, вода і інші поживні речовини. Я би хотіла, щоб ви дослідили, як в вашому раціоні присутні ці елементи, чи достатньо їх, чи навпаки багато. Подумайте, пошукайте. Активний вид транспорту. Ми сьогодні про нього в більшій мірі будемо говорити, і він буває первинний, буває, в даному випадку, зараз ми побачимо, первинний, вторинний, везикулярний, зараз розпакується вся ця історія, везикулярний ендоцитоз і екзоцитоз, тобто що утворюється всередині клітини, і через екзоцитоз ми її виносимо поза клітинний простір спеціальним таким механізмом. Ми поки що це не будемо досліджувати іншим разом, а ми будемо досліджувати первинний. Для цього нас будуть потрібні, нам будуть потрібні білки, також білки-переносники, але вони е, і, і мають іншу властивість, інша у них конфігурація, властивість яка? Вони можуть захоплювати і взаємодіяти з аденозин-трифосфорною кислотою, аденозин-трифосфатом. Коли ця взаємодія відбувається, там з'являється енергія. І це вже буде називатися активним транспортом. Що відбувається в фізичному вимірі? Речовина з місця, де концентрація її менша, перетаскується, переноситься, <laughs> переноситься білком, переносником з транспортною А Т С-фазою в напрямок простору, де цієї речовини велика кількість, велика концентрація, проти градієнта концентрації. Це все потрібно для того, щоб якраз урівноважити концентрацію, більшу концентрацію натрію в позаклітинному просторі і меншу концентрацію в внутрішньому клітинному просторі і більшу концентрацію іонів калію в внутрішньоклітинному просторі.
Позаклітинний простір, внутрішньоклітинний простір. І ми бачимо, що тут я хотіла би показати, що нерівномірний такий обмін відбувається. Ми будемо зараз дивитися на натрій-калієвий насос. Натрій. Тут будуть вони помічені такими шестикутниками, і натрію на, за межами позаклітинному просторі більша кількість. А внутрішня клітина теж є натрій, і він буде переноситися три елементи, три іони будуть приєднуватися в ці, цей білок. Приєднання буде відбуватися за допомогою А Т Ф, і також буде переходити і конформність відбуватися з білком, з білком, і три ці іони будуть поступати в позаклітинний простір. І в цей же час через, ну тут показано інший білок, але це відбувається все в одному механізмі, в одному білку. Ви через на наступному слайді подивитеся, як він виглядає. Дуже цікаво. Тут спрощена модель. Іони калію, іони калію, такі кружечки, овальчики, два іони поступає, ось вони два, поступає всередину, там, де їх більше, тобто теж проти градієнта концентрації. Все це виконує а, елемент, який називається первинний активний транспорт і а, натрієва калієва помпа, натрієвий калієвий насос, натрієвий калієвий А Т Ф-фаза. Так можна різними способами назвати цей білок і механізм. В принципі, одразу і механізм. На цьому малюнку ми, я хочу підкреслити, що енергія отримується безпосередньо від розпаду аденозин-трифосфорної кислоти до аденозин-дифосфор, дифосфорного фосфату та фосфату. З лівого боку дифузія калія, прям дифузія, тобто це пасивний транспорт, з правого боку дифузія натрія, натрій переходить всередину, але ці канали будуть частіше закритими. А в певних умовах вони будуть відкриватися, коли будуть відбуватися збудження. Оце, щоб ми теж помітили, я все вас готую до нервової клітини. Калій, дифузія на поверхню по градієнту, і тут посередині наш калієв, натрієво-калієвий насос, який проти градієнту концентрації перетягує наші молекули. В випадках полегшена дифузія, от в даному випадку з лівого, з правого боку від центральної молекули білкової, є, іони проникають через мембрану завдяки також білку-переноснику, але в них немає таких можливостей приєднуватися і з'єднуватися з А Т Ф.
Ну, тут я вже це не один раз сказала, але ще раз повторю, що натрієво-калієвий насос, чи помпа, чи А Т Ф-фаза переносить в напрямку більшої концентрації натрія, тобто за клітинний простір, позаклітинний простір, і калій всередину. Три молекули калій, натрія назовні, назовні натрій і дві молекули калія усередину. Тут у вас може бути питання, ага, тобто це різниця буде в потенціалах, тому що буде більша кількість там. <laughs> І тому мембрана буде мати свій заряд. Ось в такому вигляді приблизно, все ж таки, це теж модель, але натрієвий калієвий насос приблизно так виглядає в просторі, тривимірному просторі. Робота цього комплексу білків проти градієнту – це основна а, джерело передачі нервових сигналів. Тому так товчимося, вивчаємо і намагаємося це згадати і уявити. Начебто це <laughs> не в тридцяти трильйонах чи тридцяти п'яти мільйонах клітин відбувається, а в якійсь одній клітині і от за великим таким а, перебільшенням, збільшенням фокусу. Регуляція об'єму через те, що ми пам'ятаємо, що виникнення більшої концентрації елементів буде підтягувати осмос, тобто дифузію води, то це дуже важливо, щоб клітина була врегульована за своїм об'ємом. І якраз оці концентрації, вони врегульовують такий тиск від позаклітинного простору рідини на внутрішні клітини, що клітина, в принципі, залишається в своєму об'ємі. Нагадайте собі, що мембрана, вона рідинна, мозаїчна, тобто це все ж таки рідина, і дуже важливо, який тиск на неї буде відбуватися, на цю маленьку, на цей маленький прошарок з двох молекул ліпідів, з фосфоліпідів, які, ну, має на увазі двошаровий такий елемент мембрана. І все це відбувається на неї. В даному випадку це мембрана, ширина мембрани, і це позаклітинний, а це внутрішньоклітинний простір. Коли, тут я хочу прочитати, все ж таки, можливо, я пропустила, білки всередині. Повернемося на секунду. А, не повернемося, давайте залишимося всередині. Пам'ятаєте ту табличку, де я написала, що теж білки. Білки всередині мають більшу кількість і вони заряджені негативно. І через це вони будуть притягувати велику кількість калію і натрію всередину, які в свою чергу активують осмос води всередину клітини також. Тобто вона може набухати. Нам потрібно, щоб ми калій залишали, підтягували, а натрій виводився.
І мембрана, про це я вже сказала, але треба теж запам'ятати, що мембрана в своїй пасивній транспортній функції не так легко переносить натрій, а калій легко переноситься. Тому натрію на зовнішньому мембранному просторі більше накопичується, що стимулює, в свою чергу, осмос назовні. От така складна система, і тому важливо, щоб у нас це було врівноважено. Тут вже з'являється у нас останній слайд на сьогодні. З'являється знов декілька видів переносників. Молекула білка, яка переносить натрій за градієнтом концентрації, натрія на поверхні мембрани позаклітинному просторі більше. Калій переноситься червоною стрілочкою назовні, хлор усередину, білкові аніони. Позаклітинний простір, ми вже це зрозуміли, внутрішньоклітинний простір і у нас натрієвий канал частіше закритий. І натрій через посередині. Ми дивимося, знову ж таки бачимо натрієву калію А Т Ф-фазу, чи насос, чи помпу, який викачує натрій назовні. І тут з'являється потенціал плюс більший, ніж всередині а, мембрани, в внутрішньоклітинному просторі. І ми бачимо, якщо два електроди прикласти до мембрани назовні і всередині, виявиться, що є різниця потенціалів. Це мембранний потенціал спокою. Він різний у різних клітин. Ми це будемо з вами досліджувати наступним разом, так що я тут не відкрила. А калієві і хлоридні канали частіше відкриті, вони знаходяться, дифузія відбувається більш активно в пасивному своєму варіанті. Ми підійшли до моменту того, що на мембрані відбуваються процеси пасивні, активні, нам потрібна енергія, нам потрібні врівноваження натрію, калію позаклітинному, внутрішньоклітинному просторі. Це збереже об'єм наших клітин і всі процеси, які будуть відбуватися в клітинному просторі, а також позаклітинному просторі і утримання оцього балансу, який ми називаємо гомеостазом внутрішньоклітинної, позаклітинної рідини, концентрації і процесів. На цьому ми перейдемо до нашої практики. Дякую, що послухали. Ми частково такими епізодами підходимо до ем, розуміння клітинних процесів для того, щоб теж більш глибше зануритися в процеси збудження нервових клітин. І будемо рухатися далі, збуджувати нервові клітини. Зараз одну секундочку, ми повернемося до нашого екрану головного і перейдемо до практики.